Добре, минулу катку я впав так хреново на той івент, що я думав, що я навіть туди не, не долечу, мене ще, мене ще в воздусі, блядь, знімлять. Ну, зараз побачимо. Нічого, нічого. Думаю, що все буде норм. Зараз будемо бачити, будемо бачити молоді організмички, молоді організмички. Ой, чекай, треба летіти вже, я ля-, ляси точу. Ще би треба буде зайти на цей, мабуть, на, е, як він називається? Учебний полігон і поправити собі свою сенсу. Ну, бо мені щось так тяжко воно дається. Вон, дивіться, я лечу, навіть мені вже важко якось воно. Іду посуду помию, поки я поняв, давай. Але там вже людей. Що я такого налітав дурного? Єбать. Там вже купа людей, а я ще лечу. Там мене зараз в польоті, блядь, тра-та-такнуть та й все. Ой, зі мною прям зі мною пачка паде.
Don't give up.
Та я тебе рот шатав, сука, блядь.
Your teammates can still recall you.
Ще раз лечу сюди. Вибачте, будь ласка. Ого, ніфіга собі в тебе балів. А як я туди долечу? Мені туди летіти, я пірдоли. Добре, лечу на общагу, тоді нема що тут. А, з цього літака вже не так треба скакати, як... Йоптою, це я дурачелло. Ну ладно, пофіг. Я просто не зорієнтувався пушку переключити, дурак. От і все. Так що, що буде в цій катці, то буде. Не буду нічого навіть вигадувати. Де той, блядь, привід вже? Є. Добре, щось є, щось назбирав. Ще один колега прилетів. Так, шибко, раз, раз, все є. Щось нічого нема, то погнав далі. Оп, сюди, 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 сюди. Чунь-чунь-чунь. А, ці штуки дають нормальну фігні. Хтось упав.
У мене на общазі, походу, хтось упав. Прямо на мені. А де він є? Бля, я ж чув, що він падав. Ой-ой-ой, нокнув. Добре. Там я чела одного нокнув, але... Я кажу серйозно, я ще чув, що тут хтось прилетів у мене прям. Ну добре, полегкі будемо підходити туди до... До тої... До школи, мабуть. Щось робити з ними. Ой, дав. Все, лечу туди. А. Під солями газую. Хоч би мене зараз тут ніхто не, не вгазував. Добре, івент. Оу. Ой-ой-ой. Знаєш, він тут не один, да? А? Хилимося і зараз того заднього. Треба забрати того заднього. Коротше, я війду. Напевно, давай, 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 хармонянчик.
Де він, що він йде до мене? Мене пушити чи що? Не можу поняти. Де він є той? Гоноровий. Ну добре, їдемо далі шукати. Я я люблю тебе. Я не можу поняти, де оцей чувак. Він ж був тільки що отут на цьому. Я вже так відкрито бігаю, а йому хоч би що. Ну ладно, не хоче, то не хоче. Тоді мені треба машина. Я, по... я полетів. Тачка є. Треба якийсь дроп тоді шукати, чи що? Чи на якусь реселку їхати до людей. Ну так і роблю. Погнали. Машини бачу тут перед собою. Головне мені туди добігти зараз. О, якраз літачок летить. Боже, бігаю реально як якийсь... О-о, а це що таке? Ага. Оце було не, не, неочікувано. Дуже. Добре. Та, ой, там два чела бігають. Бляха, вони поїхали на, на цей. На общаги. А, вже походжу, походу їх бачу. Одного точно.
І ще один в цій общазі. Його teammate. Ого-го! Але висадив. Оце гарно було. Добре. Того чудіка залутати. А може і цього залутати перше? Ні, ліпше цього. Цей мав би бути. Але ні, він не залутаний, добре. Все. Швидше, Олю, швидше. Добре, куди далі їхати? Я думаю, що цей участок вже не дуже іграбельний буде. Поїдемо через цю сторону тоді. Глянемо, що буде. Опа, є, є люди. Обходять мене.
Є ще. Молік. А, той поїхав, напевно, на ресалку. Да, він поїхав на ресалку, той чел. Там же купа смоків у нього. Буде їх ресати. Мені треба резко змінити позицію, бо вони зараз всі приїдуть мене пушити сюди. Ой, а там вже в них щось робиться. Тихо, тихо, тихо. Там ще один. Та йду, що я буду. А де він дівся?
А де той чувак дівся? Та ж був чел, я пірдоле, де... Куди він дівся? Опа. Бля, там тільки що чел бігав, я не знаю, куди він пропав. Ну добре, погнали далі. Їдемо його шукати. Може, він якусь мітлу мав, той чел? Він отут був. І потім дуже швидко він пропав кудись. Куди він міг пропасти? Тут нікого. Опа. Де він? На кришу залетів? Блять, походу, да. Та блять. Бля. Де він полетів? Дивись, його десь немає вообще. Він що, втік чи що? Бігом беру патрони. Ще є патрони? Є, є, добре. Це беремо. Це беремо. Ну все, і погнали тоді. Все, все є. Я не можу поняти, куди він пропав. Ладно тоді. Поїхали геть звідси. А, він десь в зону полетів, напевно. Добре, поїхали в зону, двадцять одна людина ще є.
Де він дроп кидає десь чи ні, той, блядь, лобур? Є, кинув дроп. Мені би броню третю ще. Ну, в принципі, і так не біда, але... Куда отой демон полетів? Він так, блін, втік, йолки-палки. Я не встиг його просто навіть зловити на приц... Ой, бля, походу переді мною тачка є. Ні, нема. Люди є. Ой-ой-ой, є, є людей тут. Я пірдоле. Тихо, тихо. Йой, в мене так серце калатає, що це в жопа. Міняю позицію швидко. А тут купа людей, блядь. Ой, дроп є переді мною. Йой, руки трусяться, піпець, чекайте. Його вже хтось залутав. Хто міг його залутати тут? Але хто? Хто хотів, той і міг. Поняв, об'їжджаю їх ззаді. Бачу на камні одного. Спробую його об'їхати. А ще один біжить. Тихо, спокійно, Олюсь. Та що ти робиш?
Бля, ще згори хтось з абіком по мені. Бляха. Йолки, я двадцять два кіла зробив. Чи що? Серйозно? Я пердію.